Я взагалі здивувалася, що його живим поклали ще в цю машину. І мені було шкода, насправді, що він живий там опинився, тому що він помучився останні хвилини. Там, ну, там повністю розірване все. Там ноги як желе, грудини нема, того нема, всього нема. Мені двадцять шість років. Народилася і виросла я в місті Одеса. Вчилась у військово-морському ліцеї номер двадцять чотири. Це така профільна школа з нахилом на морську спеціальність. До певного періоду навчалась в звичайному класі, потім перейшла в морський. І, відповідно, закінчила я з атестатом, де вписані всі ці морські предмети, там плюс дванадцять предметів. Це як гімназія просто. Є гімназія там математична, фізико-математична, є лінгвістична, а це морська гімназія. Навігація, морська астрономія, обладнання судна, морська географія. Там багато було, там, ну, дванадцять це. Військово-морська підготовка. Вступила до Львова, переїхала у Львів. Студентські роки я провела в історичному культурному центрі України. Навчалась на факультеті міжнародних відносин дипломатичної служби. Закінчила і бакалавра, і магістратуру, і вже під час навчання я волонтерила у Львівському шпиталі військовому, де допомагала хлопцям реабілітуватись там після поранень. Допомагали, просто розносили їжу, говорили. І раз на тиждень я виступала з гітарою в скверику, співала пісні. Коли ми переїхали в Одесу, бо ми в селі жили, перші мої чотири роки від народження, ми жили в селі. А коли мені виповнилось чотири, вже час готуватись до школи, ми переїхали в місто. І мене віддали на всі ці дитячі куточки, розвивашки і так далі. І в це все входило там хор, музична література, сольфеджіо, сольний спів, фортепіано, бісер, макраме і так далі, танці, все це. Ну, коротше, мене заводили, ну, <laughs> і ввечері забирали, як на роботу, знаєш. <laughs> А це було круто, прикольно, цікаво. І так з чотирьох років там вже були виступи якісь показові для батьків, що от, чого ми навчаємо дітей, типу в нас в, дитя... в будинку дитячої творчості. І так з чотирьох років я почала виступати. Потім почали подавати мене на конкурси. А в школі тим часом, коли прийшла до школи, в нас був ансамбль «Горлиця». І я так з першого по одинадцятий клас в ньому і проспівала. Перший мій інструмент – це було фортепіано з чотирьох до восьми. А потім був вибір між скрипкою і гітарою. І моя мама сказала, що <laughs> скрипки в нашій хаті не буде.
Але я потім купила її в двадцять три роки. <laughs> Де я купила собі скрипку. Це ти просто знаєш ноти, знаєш, як вони звучать, знаєш пісні. І я вчилась, ну, там, розбирала найпростіші народні пісні. Наприклад, «Несе Галя воду». Вона однаково звучить що на гітарі, що на фортепіано, що на калімбі, що на флейті, що на, ну, на будь-якому інструменті. І ти починаєш з цих трьох нот, і потім починаєш там іще одну пісню, а потім ще одну, а потім ще одну. І так навчишся, це інтуїтивна гра. Це не можна сказати, що ти володієш інструментом повністю, тому що ти не граєш на ньому польки, етюди, е- вальси і так далі, і тому подібне. А, але тим не менш, ти знаєш, де яка нота знаходиться, і можеш це пояснити іншим. Чому е, грати у хлопців? Тому що хлопці гуляли, там скверик такий, ну і сама е, атмосфера лікарні, вона є не дуже. Ну, ти приходиш, там купа хлопців, е, поранених, це ще було, було тоді час Світлодарської дуги, якщо пам'ятаєте, це було жорстоко. Це котли, і Дебальцево, і піски, і там далі, тому подібне. І е, ці хлопці, вони лежать, вони не знають, де себе подіти. У Львові, далеко від цього. І вони виходять і от просто втикають в асфальт. Просто дивляться і не знають, що робити, що далі буде. А ти приходиш, пару акордів, вони вже співають, вони вже і обличчя якось роз, розковуються, і починають підспівати, а потім починають просити гітару, щось своє поспівати. Ну, тобто це є такий елемент терапії, який був дуже важливий. Чому в мене така виникла ідея, не знаю, тому що я вміла співати і вміла е, якось хлопцям припідняти настрій.
Зимна осінь ще слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила.
Працювати я почала з дев'ятнадцяти років, це третій курс. Е, тоді я була президентом громадської організації «Молода дипломатія». Це на базі нашого факультету, вона функціонує з дев'яносто другого року. Е, допомагає студентам більше дізнатись про своє профільне, е, про свій профіль навчання. Е, починаю працювати в облдержадміністрації на посаді секретаря Департаменту внутрішньої інформаційної політики Львівської обласної облдержадміністрації. Е, працюю там рік, плюс-мінус. І після звільнення десь одразу я потрапляю на телебачення. Це було прикольно, це досвід. Півтора року на телебаченні десь так. Ну, це було круто, потужно, але більше я там працювати не буду. Я пішла, провалялась в депресії трошки. <laughs> Ну, це, це було важко, дійсно. Двоє виборів пройти на телебаченні, жити в такому графіку, а потім в один день це все зупиняється, це важко. Це, да.
Е, трошки почистивши пір'я, я розумію, що ну, починаю, починаю аналізувати, що я вмію. Я класно пишу тексти. Е, потрібно заробляти, вже є своя квартира, вже є кішка, вже треба її годувати, вже є дитина. Тобто я ж їй не скажу, що мама без грошей. Да? От. Я починаю писати тексти, починаю вести сторінки людям різним. Бізнес, політика, маленький бізнес, великий бізнес. Е, потім збираю команду таких самих, як я. Тільки вони е, вміють трошки інакше, ніж я. Я вмію писати, та вміє перекладати, третя вміє дизайнити, четверта вміє знімати відео. А що в нас виходить? ес ем ем-агенція, правильно. Закінчую ен ел пі-курси, е, стаю ен ел пі-тренером, пов'язую психологію з музикою і починаю працювати як музичний терапевт. Музична, музична терапія – це е, остання робота перед повномасштабним вторгненням. Я починаю волонтерити, діставати бензин, пінопласт, все для коктейлів, коротше, по Львову їжу збираю тут. <laughs> І у нас був потужний хаб. Два тижні повномасштабного вторгнення в мене гинуть десь три чи чотири моїх друга з госпіталя, які були в госпіталі, які лежали. З шістнадцятого року я їх знала, я з ними дружила, з ними ходила і під час, там, як я працювала в облдержадміністрації, і інтерв'ю вони приїжджали на канал, мені давали, там, приходили на програми всякі. Вони гинуть, а вони такі не останні військові. Ну, вони пройшли щось, вони щось вміли, вони командири, там, ну, реально класні, круті, прикольні пацани. Вони гинуть в перші два тижні, і я, бляха, вони, я не розумію, що це. Е, важко було е, пройти і зрозуміти, що їх вже нема. Е, і ще важче е, зрозуміти, що в цивільному е, своєї ролі я не бачу в цій війні, в цивільному світі. Е, я себе готувала все студентство е, до медицини, до бойового медика. Всі курси парамедика, першої домедичної допомоги, медицина катастроф, білі берети, госпітальєри, ці всі курси в мене є. І я розумію, що з таким багажем знань, ну чого сидіти вдома. Перша бригада, в яку я вступила, це була сто двадцять п'ята бригада Львівської територіальної оборони. Прийняли мене на посаду стрільця. Я просилась на медика, медики були зайняті. Окей, буду стрільцем. Відрядили вони мене до резервного батальйону в Рівне. Так і сім місяців, ну трішки менше, я вже потім пішла з діловодства, мене це, папери дуже швидко надоїдають. Це. Але в цілому батальйон нормальний, жили ми там нормально. Єдине, що душа постійно хотіла туди, де мої хлопці. Будучи в Рівному, я всі ці місяці хотіла, добивалась цього відношення, щоб воно до мене прийшло. двісті шостий батальйон Київської територіальної оборони.
Я приїжджаю в Вовчанськ тридцять першого грудня. Я завжди жартувала, що в двісті шостому я дісталась під ялинку. Приймаю посаду бойового медика, знайомлюсь з колективом. Новий рік. Новий рік, першого січня в нас вихід перший, і третього в нас другий вихід. За ці два виходи я хапаю запалення легень, фатальне на шістдесят відсотків пораження легень, пораження шістдесят відсотків, і потрапляю до лікарні. Ну, я вже, я вже дихала під апаратом. А, і, ну, особливо я там бачила тільки лікарню в тому Вовчанську. Особливо такого нічого не було. Знайомлюсь з медпунктом, там вже і медпункт наш базується. От. І через два, два з половиною тижні в нас наказ висуватись під Бахмут. І ось тут починається історія, де, де я приміняю все, що, все, все, чому я навчилась, все, що я знала і не знала. Перший раз ми сидимо в машині перед позиціями, йде виклик, і в мене водій, його вже нема в живих, на жаль. Водій такий спокійний був. А я ж от это вот все, двадцять три роки, двадцять чотири, я натягую на рукавиці рукавицю, і ще одну рукавицю, щоб швидко міняти, а вдруг там кровотеча, я тут шприц набираю, що от це розпаковую. А він сидить такий, затушує цигарку, заводить двигун, каже, ми вже їдемо за пораненим, він каже, ти зараз найголовніша людина у всьому цьому вихорі, ти не маєш права на помилку. І все, його слова як, як скальпель, ну, якщо чесно. Після цих слів я жодного разу в мене не тремтіли руки. І я відчувала себе дужою до цього. На Бахмутському напрямку ми отак простояли два з половиною місяці. Але була ще одна евакуація, така дуже цікава, якщо хочеш. Мені дали машину, в якої колеса стоять отак, на евакуацію. Ну, тоді у нас особливо і виходу не було, і вибору дуже. Е, складна рота, рота, яка збіглась з усіх усюд, і, типу, ми не мали ще тоді ніякого там накопленого майна. Так виходить, що в мене от така от машина, я на неї дивлюсь, думаю, ну, якщо ми вийдемо, якщо ми доїдемо хоча б, це вже буде побєда. <clears throat> Да, Субарік була машина. От, виклик, поранило командира роти.
Тому яка е, іронія? <laughs> Добре. Виїжджаємо, а там, ну, колії, Бахмут, е, поля, ми стоїмо в полі, це навіть не місто, ніде там асфальту нема. Е, ліс і болото. Ми доїжджаємо, як тільки його кладуть в багажник, е, одне колесо пробиває багажник і розкривається, повністю рве пластик, і, ну, колесо опиняється в салоні, да, біля пораненого. Поранений кричить, верещить, бо в нього дуже затягнутий турнікет. Я бачу, що не кровить, все добре, все окей, хочу йому дати знеболююче. Він вибиває в мене шприц. Я там десь ще шукаю по бронежилету таблетки. Або ще щось набрати в той шприц. Ні, ну, не виходить. Водій почина... заводить, і ми починаємо рухатись, дай Боже, зі швидкістю п'ять кілометрів на годину. Ну, дуже повільно. Під обстрілами, під усім цим. Колесо продовжує крутитись. І весь цей бруд в салон, в обличчя пораненому, мені, водію на спину. Ми коли пізніше, коли вийшли з машини, в нього на лобовому склі з внутрішньої сторони був тільки його силует. Звичайно, що був страх. Коли виїжджаєш, коли ти не знаєш, чи ти вернешся, чи не попадуть в машину птуром, чи що, чимось таким, чи не прилетить міна. Але ну, коли ми виїжджаємо, чого, чого я е, любила саме евакуацію, тому що в мене були класні водії, які знали свою роботу, і я знала свою роботу. От коли я їду, я знаю, що водій думає про доїзд, про дорогу і про доїзд назад, включаючи всі фактори, які можуть заважати. Я думаю про пораненого, про його подальше якесь життя, щоб йому було легше, щоб, щоб було легше реабілітуватись, легше пройти там госпітальний якийсь період. І в мене починає це вибудовуватись в голові якась конструкція моїх дій, щоб зробити все максимально класно і щоб йому надалі було класно. Коли така зв'язка є, працюється офігенно. Ми виїхали на відновлення. Коли ми покидали Донецьк ріджн, <laughs> Донецький регіон, комбат зупинив колону, всі вийшли з машини, він кожного обійняв. Приїжджаємо під Київ на відновлення, відновлюємось десь, довго відновлювалися після Бахмуту, після, після цієї ротації. За п'ять місяців що я переходжу в нову роту, я стаю, стаю бойовим медиком взводу вогневої підтримки роти вогневої підтримки. Це вже не, не стрілецька рота, а рота вогневої підтримки. І що?
Виїжджаємо на нову ротацію. Нове місце Соледар, Соледарський напрямок. Простояли ми там півроку. В нас помирає комбат, на жаль, на цьому напрямку. Комбат нам був як тато всім. Він був і добрий, і недобрий, і міг посварити, і міг по, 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 по-батьківськи так пожаліти щось. І він саме класне, що він розумів, коли і де це треба робити. Для кожного. Я не знаю, як йому це вдавалось, але в нього це виходило. В нас були, ну я не знаю, чи близькі в нас були стосунки чи ні, він просто кожного разу був радий мене бачити, а я його. От. Після Бахмутського напрямку, коли я кричала в рацію, що в мене розмахана машина, я трошки інакшими словами це казала в рацію, а там був на зв'язку комбат. Я цього не знала. От. Але після Бахмуту він почав зі мною вітатися. <laughs> От. Півроку ми там пробули, десь на середині, ні, трошки менше, десь листопад в нас помирає комбат. Я з нас викликаю же всіх медиків, якщо комусь погано, на штабі. А в цей раз викликали прям всіх-всіх медиків, тобто не тільки медпункт, а прям всіх. Я забігаю, я забігаю якраз на тому моменті, коли його перестають качати. Качати серце. От я розумію, що десь після цього в мене починається трошки викривлення в, в моєму сприйнятті всього, що відбувається. Тобто його смерть стала для мене якоюсь точкою невозврата. Саме тоді я відчула, що десь половина моєї сили згасла. Все, і так минає Соледарський напрямок. Ми десь ще місяці три оговтаємось. Після цього весь батальйон, і я в тому числі, у нас новий комбат. І через півроку на Соледарі в нас новий напрямок, це Мар'їнка. В Мар'їнці щось взагалі відбувається незрозуміле для мене. Ми стоїмо, ми чергуємо, в нас є позиції, ми працюємо, але на тих позиціях вже нема такого, як доїзду. Тому що поле в мінах і через кожні п'ять хвилин вилітає дрони. Висовуватись назовні взагалі нереально. Заміну проводити на позиціях дуже важко. Тоді ще не було такого забезпечення ребами. Відповідно, і втрати були більші. В Мар'їнці я втрачаю свого взводного Ігора Капляра. Це перші мої похорони, на яких я взагалі була за все своє життя. І ще одна точка неповернення. Нам дають сорок два дні чи сорок три на відновлення. Я за цей час встигаю лягти в лікарню і моїх направляють на Торецьк. Я лишаюсь в Києві в лікарні.
І в Торецьку вже починається саме пекло. Всі, всі інші точки, які могли статись в мене, в, в ці точки неповернення, вони стались без мене просто. Я була в Києві, вони там. І це ще, ще давало такого е, тиску на мізки, на психіку і так далі. Е, гине командир моєї роти, гине ще один мій взводний, і гине майже або половина, або трошки більше мого взводу. І, і в роті теж двоє колег бойових медиків. І ще, ще, ще. Кожного, кожного дня я отримую по п'ять, по шість загиблих. Я підходжу до лікаря і кажу, я хочу назад до своїх, тому що я бачу, що там треш, а я тут, а я не можу бути тут. Лікар мені призначає терапію таку, що я, ну, я просто сплю десь. Десь п'ять днів я проспала. Я просинаюсь, ну, типу, після цього всього, я розумію, що мені вже майже нема куди вертатися. У мене загострений посттравматичний розлад, тривожний розлад і клінічна депресія. Я, напевно, що закінчила свій шлях військовий. І я, ну, якщо я вже не відповідаю за себе, то як я можу відповідати за іншого? Кажу, напевно, це час звільнятися. Під час того, як я лежу в лікарні, ще мої не поїхали в Нью-Йорк, мені приходить запрошення на відбірковий тур Ігор Нескорених. Якраз коли я була в Соледарі, мені постійно побратим надзвонював, каже, подай документи, подай документи, подай документи. А там треба подати поранення, ну, там всі форми заповнити, всі тести пройти і так далі. Я це все пройшла, так, пройшла і забула. І коли прийшов час, я лежу в лікарні, в стані такому, коли я не хочу бачити, я не просто не хочу, я не можу бачити нікого, я не можу знаходитись в натовпі, я не можу нікого чути, я з собою не даю раду, щоб щось робити інакше. Приходить це запрошення на відбіркові. І побратим каже, я приїду зі Львова, я буду з тобою, все буде окей. Ми з ним йдемо на відбіркові. <laughs> У мене було два види спорту – стрільба з луку і плавання. Лук я тримала в перший раз в житті.
Я посіла друге місце на відбіркових стрільба з лука, а плавання я теж плаванням професійно ніколи не займалася, просто виросла на морі, ну так склалося. От. І зайняла перше місце з плавання, доплила. Подія величезного масштабу, ці відбіркові, чотириста дев'яносто людей, плюс організатори, плюс приїжджі, плюс родини, локації, купа знайомих, які хочуть прийти привітатись, а я просто тікаю. Я тікаю, я тікаю з цих відбіркових. Я приходжу тільки тоді, коли я маю от стати на старт, відстріляти, і потім знов тікаю. І я розумію, що під час того, як я виходжу на стартову доріжку, як я починаю пливти, як я починаю стріляти, я починаю заспокоюватись. Я починаю занурюватись в процес, мені цікавий цей процес. Я починаю виявляти цікавість до чого, тому що до цього це був повний треш і апатія. І оцей же самий друг після всього закінчення через місяць дзвонить і каже, ти потрапила в збірну, я тебе вітаю. Я кажу, в яку збірну? Каже, в збірну ігор нескорених, ти будеш виступати в Канаді. Я кажу, добре. Кладу слухавку, і я не розумію, що, про, що сталося. І, і слабо розумію до сих пір, тому що я, е, мене якось дуже в'яло цей процес відбувається, повірити в щось, що сталося от таке добре. А зараз от на всіх цих зборах, що нас збирають на іграх нескорених, я починаю занурюватись в плавання, починаю занурюватись в лижі, починаю тренуватись, починаю е, помічати, що як змінюється тіло і як покращується стан. Десь, напевно, місяці чотири назад я би сказала, що я мрію жити без антидепресантів, <laughs> але я вже місяць без них, два. Я вже без, без фармакології живу. І це тішить, тому що сідати на них було важко, і злізати з них ще важче, ніж сідати. А, да. Але вони для того є, щоб стабілізувати тебе в якийсь певний період, гострий. От. Проблеми вони не вирішують, свої проблеми я вирішую сама за допомогою там, спеціалістів, друзі, родина, теж ця підтримка. Про що я мрію? Я мрію звільнитись, направду. <laughs> Я, я прям мрію звільнитись. Я мрію відкрити кабінет масажний в Києві. Я вже роблю для цього якісь кроки. Я мрію просто пожити для себе, тому що я три останні роки живу не для себе, а це важко. Я мрію відчути свободу, тому що я останні три роки свободи не відчуваю. Я мрію просто так походити, і щоб мені ніхто не дзвонив, де ти, коли ти будеш, а де відрядження, а де підписи, а чому відступ на три міліметри і так далі. Я мрію пожити без цього.